Вийшла на зв'язок Українська православна церква Московського, Московського патріархату. І вона е, заявила, що лаврські храми належать їй до кінця війни, і пригрозила криміналом. Отакі от заяви е, в них е, перед святвечірні, скажімо так. Е, Московський патріархат заявляє, що під час дій воєнного стану договору оренди храмів на території Лаври продовжуються автоматично до кінця війни. Це вони собі так вирішили і прогрозили кримінальною відповідальністю за допуск предстоятеля Православної церкви України митрополита Епіфанія на територію святині, цитуючи дослівно повідомлення У П Ц М П. Одностороннє переривання керівництвом <clears throat> заповідника Києво-Печерська лавра договору оренди Успенського собору та трапезного храму монастирем Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, називають вони це У П Ц М П, є протиправним і не вимагають указу президента чи інших нормативних документів. От виявилося, що У П Ц М П має право вказувати і заперечувати укази президента якимось чином, незрозуміло яким, ну, в голові е, Р П Ц, РПЦшників, вони вище Бога, вище людей на цій планеті і вище усього. І вище, зрозуміло, що закону, і самі ці закони собі і прописують. І от яким криміналом вони і кому м, погрожують, до кінця не зрозуміло.
Далі поговоримо про мобілізацію, як і на Росії, так і потреби мобілізації. Детальніше, чи потрібна вона Україні. Про це сказав міністр оборони України РЕЗНІКОВ. Але перед тим нагадаю, що за повідомленням нашої розвідки та й багатьох джерел, що в Росії, та вона і не припиналась насправді ця мобілізація, але активнішою стане, власне, з п'ятого січня в Росії почнуть все більше і більше зганяти людей, брати їх до мобілізації. Неодноразово появилася інформація, що масово друкують в різних регіонах Росії повістки, і зараз от буде масовий збір, не побоюсь цього слова, нового м'яса для наших артилеристів, тому що якщо ми говоримо, до прикладу, для напрямку Кремінна, перспективного дуже напрямку на фронті в районі Рубіжного і південніше від населеного пункту Сватове, то там наша артилерія дуже добре працює, але зауважує також, що там як мурах тих, як і свіжомобілізованих, так і хоч трішки навчених військових Ерефії. Їх там дуже багато, і ми їх там дуже добре трощимо. Так от, якщо Ерефія продовжить свою мобілізацію, РЕЗНІКОВ повідомив про те, чи потрібна мобілізація масова в Україні. Ми добираємо, ми поповнюємо, втрати, на жаль, теж є. Ми поновлюємо втрати наших бойових бригад, якихось спеціалістів беремо особливих, які нам потрібні для тих чи інших задач. Але потреби у такій масовій мобілізації станом на сьогоднішній день я не бачу. РЕЗНІКОВ нагадав, що в Україні оголошена мобілізація з лютого місяця. Це вже має, скоро буде, нагадаю вам, рік. І вона не завершена. За його словами, мобілізація триває в спокійному режимі, і Україна не вичерпала навіть той стовідсотковий потенціал, запроваджений законом у лютому.